Всім доброго ранку і покажу вам англійський сніданок. Це він не повний сніданок. Тут тільки яйця, бекон і боби, хліб. Але ще сюди можна додати помідор, гриби, кров'яну ковбасу, ну багато кое-чого. А сосиски ще. Так, полила свою орхідейку. Не знаю, як ви поливаєте, я її поливаю з душа тільки у вазончик, на цвіточки не лью. І тут вони стоять, поки не стече водичка. Дивіться, яка гарна. І ця гарна, цю вже в цьому році її потрібно пересадити. Там написано, через 2 роки, коли ви її купили, її потрібно пересаджувати. Тому що в цьому році, як відцвіте, будемо пересаджувати її. Так, відпрацювала, прийшла з уборки. Ще в мене завтра на роботу на заміну, в п'ятницю уборка, а субота і неділя повністю. Коротше, ви знаєте, що в мене на каналі дуже багато цікавих рецептів, тому на слідуючій неділі, я думаю, в мене буде час, і ми щось з вами цікаве приготуємо. А сьогодні я по ледачому, у мене бургери будуть, тому що хочу їсти. Так, у мене сьогодні все, що по ледачому. Ось такі два бургери. Зараз зажарю. Ще маю піцу, зараз закину. Все по ледачому, все, що швидко, тому що наприбираюся, вже нічого не хочеться. До речі, я була на уборці тільки що. А ці люди із Південної Африки приїхали. Приїхали вони сюди, тому що, ну, будемо казати, вони потомки англічан. Колись англічани їх виїжджали туди, там відкривали свої якісь там фірми. Зараз їхні родичі повертаються сюди, тому що в даний час там, будемо казати, неспокійно. Ось така піца. Різні країни, різні стилі життя. Да? І ще я замітила навіть іграшки різні. От як ми своїм дітям в дитячому віці, що ми їм купляли? У нас були котики, собачки, іграшки, да? Курочки, мишки, медведі, ну що там ще не можу вспомнити. А тут я приходжу прибирати, в них дитинка, ну, десь рік і 5 місяців, такого десь віку. То я замітила у них іграшки акули, дельфіни, жирафи. Ну, от щось це зразу кидається в очі, що не такі іграшки, якими користувалися наші діти, тому що, ну, інша країна.
Так, включила. Відправляю в духовку.
Все, хай запікається. А ще в мене є отакі ось, зараз поставлю, хай запікаються. Там бекон, сир твердий і тісто. Ну, так як вони заморожені, то прийдеться запікати їх хвилин 30-40. Теж дуже смачні. Це ми купляємо у фермерів дуже швидко, коли отак немає часу готувати. Не то, що часу, а й бажання буває. Тому зараз будемо так робити. Так, ну от так зараз я їх поставлю. І хай запікаються, так. Так, ну і ще картошка фрі. Ну, щось буде на вечерю, щось буде ще на сніданок. І так, піца вже приготувалася дуже швидко і дуже смачна вона буде. Також вже все я спекла. Можна сказати, пиріжечки, чи як вони називаються, з беконом і з сиром твердим. Два спекли, сюди ще допікається. Так, і ось мій бургер уже приготувався. Другий ще вже теж готовий. І буду вечерять. Ну, чим я не хазяйка. Ну і Оскар тут рядышком, да? Уже попрошайничає. Ти попрошайничаєш, Оскар? Ти вже повечеряв. Так, чоловік приїхав з роботи, ми приїхали в Lidl трошки таке підкупити по мелочам на бутерброди, бо все поїли, все пожрали, <laughs> все скушали, як проглотики ті. Так, ми приїхали в Lidl, взяли абрикоски, клубника і помідори. Що ми ще? А, оцю.
Так, яку ми беремо?
Ну, оцю ми беремо.
Яку беремо?
Оцю синеньку.
Синю ми беремо?
Угу. Це фунт 99. Бери.
А ми таку не беремо, ні?
Ні. О, я вже хочу таку, мабуть. Бо мені та надоїла.
Остра?
Ні, це салямі. А де друге салямі ще є? А от фунт 0,9. Фунт 0, фунт 9. Фунт 0,9. Що ще? Сири в нас є сир. А, мазать нема, наверное, сира. Такий сир ми беремо мазать, 85 пенсів. Хліб там є. Що ти ще хочеш?
Стільки, ну стільки ж то ісправлено.
Ну, я не знаю. Ну, тут ціна 6,99.
А?
Тут 6,99.
Ну там щось ісправлено. Чи то число стоїть? А, то число стоїть.
Наверно.
Так, нам молоко ще треба. Можна булочки взяти чи ні? Нам нужні булочки?
Я лучше батон возьму.
Да, ну візьми батон. Я візьму батон, бутерброд на завтра. Окей. Молоко. Що я не бачу маленьке. Воно внизу там.
А, ай, як його достати?
Наклониться. Так, мороженое у нас є, ми не беремо мороженое. Пару банок візьмемо. Беремо такий суп томатний. Беремо такий великий. Цей 89 пенсій, а той 2, оцей 2,38. Все, йдемо ще щось сладеньке, печенье якесь і все. І блинчики.
О, ну бери. Тут грибочки взяв. У нас одна сумка, Валь.
Ну, я ще якось печенье і все. Що ж там це?
Окей.
Отакого взяти?
Ні.
Отакого?
Я не знаю.
Ну, вибирай якого. Як мала дитина.
Мені все одно я не хочу печенье. Мені все ти купила, і все, мені хватить. Хоч ще одну таку візьму.
Ну, давай ще таку візьмемо.
Все, і ти на роботу візьмеш.
Все. Угу. Скупились. Вроді такого нічого, да, всього потрошку, получилось 22 фунта. Ціни піднялися в Англії в даний момент теж. Ну, що ж ти поробиш?